Серед промислових твердопаливних котлів великої потужності найчастіше обирають моделі з жаротрубними теплообмінниками, бо тільки така конструкція дозволяє поєднати в одному корпусі і велику площу теплообміну, і високу ефективність. І сьогоднішній герой саме з цієї категорії – промисловий котел Альтеп Макс, створений для максимально ефективної роботи на виробництвах, у теплицях та аграрних господарствах. Вітаю вас на каналі магазину Т Т С К, мене звати Віталій, і якщо ви не підписані, саме час зробити це. А ми починаємо. Альтеп Макс розрахований на роботу у водяних системах опалення з тиском до трьох атмосфер, але за бажанням замовника завод може виготовити посилену версію, яка витримує вже до шести бар. Лінійка потужностей широка – від дев'яноста п'яти до вісімсот кіловат. Цього вистачає, щоб опалювати площі до восьми тисяч квадратних метрів. А якщо ваш об'єкт більший, не проблема, адже є старший брат цієї моделі Альтеп Мега з потужністю до півтори мегаватти. І його огляд вже є на нашому каналі. Посилання знайдете у підкасті та в описі під цим відео. Котел працює на дровах, вугіллі чи брикетах, завантаження ручне, але всі ключові процеси контролює автоматика. Вентилятори, контролер, захист від перегріву – усе є і працює чітко. І одразу важливий момент. Пелетний пальник сюди встановити не можна. Завод конструктивно не передбачив такої адаптації, тому котел розрахований тільки на класичне завантаження. А тепер перейдемо до найголовнішого – конструкції та характеристик, бо саме від цього залежить зручність, ефективність і довговічність роботи. На фасаді котла бачимо три дверцята з масивною фурнітурою, теплоізоляцією та відбійниками, які зменшують тепловтрати і захищають корпус від перегріву. Перша і найбільша – верхня. За нею ховається теплообмінник, він багатоходовий, жаротрубний і дуже ефективний. Труби безшовні, діаметром сімдесят шість міліметрів і товщиною стінки чотири міліметри, а зі збільшенням потужності росте і кількість, і довжина. Завдяки цьому знімається максимум тепла з димових газів, а обслуговування через верх просте і зручне. Щодо сталі, у моделях на дев'яносто п'ять і сто п'ятдесят кіловат товщина шість міліметрів, а у потужніших від двохсот до восьмисот кіловат вже вісім міліметрів. Це означає серйозний запас міцності і довговічність навіть при максимальних навантаженнях. Середні дверцята відповідає за завантаження палива, і це логічно. Котел потужний, тож дверцята зробили великих розмірів, причому зі зростанням потужності збільшуються їхні габарити. За ними камера згоряння циліндричної форми. Це дозволяє збільшити площу теплообміну і зменшити кількість зварних швів. А менше швів – це міцніша і надійніша конструкція. Щоб задня стінка не перегрівалась, виробник додав шамотну футеровку та водонаповнені труби. Це підвищує довговічність і дозволяє котлу спокійно працювати навіть у режимах високих температур. Об'єм камери стартує від двохсот сорока літрів, глибина від дев'ятсот сорока міліметрів.
І далі ці показники зростають разом із потужністю. І це реально зручно. Можна завантажувати довші поліна без розпилу. Відкрив дверцята, поклав і все. Паливо вкладається на комбінований колосник. В основі ряди безшовних труб діаметром сорок два міліметри з товщиною стінки п'ять міліметрів, а зверху чавунний секційний колосник, який витримує високу температуру і навантаження. Така комбінація дає стабільне горіння і додаткове знімання тепла і міцну основу, що не деформується навіть при тривалій роботі. Під колосником розташований зольний відсік, куди осипається зола, а для очищення є окрема нижня дверцята. Все робиться швидко і без зайвих зусиль. Тепер поглянемо на інші елементи корпусу. Зверху розташоване фланцеве під'єднання прямого трубопроводу, поруч фланець під запобіжний клапан та такелажні вушка для монтажу. На задній стінці круглий димохід із шибером для регулювання тяги, нижче фланцеве під'єднання зворотнього трубопроводу та місця під два вентилятори. Всім цим керує електронна автоматика, яка регулює вентилятори і подає повітря під колосникові грати прямо в зону горіння. Завдяки цьому процес спалювання стабільний, рівномірний і повністю під контролем. У комплекті постачання котел у зборі, два вентилятори, електронний контролер, йорш для чищення, скрибок, паспорт виробу та інструкція з експлуатації. Обираючи промисловий котел Альтеп Макс, ви отримуєте ефективний жаротрубний теплообмінник, товсту сталь шість-вісім міліметрів, комбінований колосник, зручну і містку камеру згоряння, вигідну ціну у своєму класі та безкоштовну доставку прямо на об'єкт. Альтеп Макс – це тепло, на яке можна покластися, а Т Т С К – це партнер, який підтримає вас на кожному етапі, від підбору котла до його запуску. Актуальні ціни, характеристики і монтажні розміри дивіться за посиланням у підкасті та в описі під відео. Наші телефони зараз на екрані, а свої питання чи досвід користування цим котлом залишайте у коментарях. Підтримайте це відео вподобайкою, а канал підпискою. А з вами був Віталій та інтернет-магазин Т Т С К. Дякую за увагу і до зустрічі у нових відео.